Я працюю виключно е, з наукової точки зору, і вакуумні баночки я не використовую. Та це зміна тиску, та ти впливаєш на циркуляцію рідин, та ти, можливо, якось розслабляєш м'яз. Але історія про вакуумні баночки дуже часто починається як тренд, що о, мені залишили оці банки, я буду здоровий. А деколи їх там поставлять тобі на ребра, де, по суті, і дуже чутлива шкіра, і не ок залишати синець. Якщо комусь це допомагає, використовуйте. Але завжди рекомендація, коли приходите до масажиста, тренера, будь-якого спеціаліста, завжди перепитуйте, а для чого ми це робимо. Є історія з баночками, коли вам не тільки банки поставили, але попередньо такими голочками протикали, і у вас це крововипускання. Ну, чесно кажучи, я взагалі оцю історію не люблю. Е, по-перше, через те, що сам не люблю голки ніякі. І тому історія, коли в тебе впихають якісь голочки, і ти кровоносний такий їжачок, ну, не моя. Не люблю це. Ну, от вам кажуть, що забрали зайву кров, і оту, яка застоялася. Ну, може і так, ну мені, знаєте, я приходив на масаж, мені чакру якусь відкривали, я кажу, ну, прикольно. Тобто я працюю лише з тим, що сказали чітко, це працює, це науково доведено, я це використовую. Якщо я знаю, що кров буде випускатися і тіло зцілюватись, я буду це використовувати. Ну, але поки щось таких досліджень нема.